А тут, щоб не казали, що я цей там їжджу спеціально на поля якісь там це. А тут, а пам'ятаєте, що я от показував, коли я сіяв? Тут набагато гірша вся ситуація. Тут вже треба кропити. Ну земля, бачите, тут ось десь взагалі, я не йду, а тут в мене за ногами липне. Хоча можна. Присутній, коротше, ковер зелених бур'янів. Ковер зелених бур'янів присутній. Причому конкретно, бля. Треба срочно палити, бля. І соя щось мені тут не дуже подобається. Ну, взагалі. Не дуже подобається соя. Тоже міжряддя тридцять чотири, ну тут зелене поле, бля. Коротше, треба срочно заходити, убирати бур'яни. Бачите, де культиватором не пройшов, який бур'ян росте. Блядь, зелене поле, срочно треба убирати бур'яни. В принципі, соя тут присутня, от вона така. От вона. Ну і бур'яни гаді нам присутні, бля. Хоча тут фон поля був, коли я сіяв, набагато краще. Ну нічого, вон бачу, трошечки є сосенка вилізла. Зараз двісті-чотириста грам кломазончику і якогось гліфосата, який я зараз думаю, який купити. І тут буде все гарно. Спалимо. Ну, бачите, дочекався. Повилазили отакі вони сам. Саме такі бур'яни, які зараз типу, кропити треба. От зараз чотенько їх би було покропити. Ну, є один мінус, блядь. Зараз буде у нас жарить і зараз у нас має десь вліпити. Чому нарізкнути дві години до, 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 до дощу. Но риск це благородне діло, але цього року що то мені ризикувати не хочеться. Ну, тут ну, якась у нас ріденька та соя. Якась ріденька. А чо так? А чо так? А я вже знаю, чо так. Розповім, подивлюсь, як вона буде проростати. Якщо комусь там буде цікаво, нагадайте мені. Чого вона тут ріденька? Тут другий сорт сої. ГМОшний, але другий сорт сої. А може тут з глибиною не вгадали? Ні, ну рядочки є, чіткі є, зернини, в принципі. Щось не можу понять. Або бур'яну то перекриває, може і бур'ян заглушить. Хоча навряд ли. Тут таке місцина в мене тут іменно, тому там десь лисяча нора є. Це в мене демо-ділянка завжди тут. Ось такий мишій, бляха-муха. Замітили, де я ось до культиватором більше розвертався, от видно, третій раз. Бачите, так і мишій набагато більше зійшов. Ось до я, бачите, культиватором теж більше. Так і мишій більше зійшов. Є такий он бур'ян, коротше, бля, ну все, нічого, ми це все уберемо. Може я ще зараз подивлюсь, надумаю.
І цей. Може, ще зараз вискочу сюди. Тут до господарства недалеко, бочка заправлена. То що тільки вцепити, коротше, треба. Ну так, в принципі, норма нормальна, ось якщо взяти, да? Це під посадкою, тут нічого не росте. Але рядочки такі, йо-моє, щоб сказати, норма хороша. Мабуть, більш всього, що глушить бур'ян. Нічого, зараз ми його шарахнемо. Так. Ну, на сьогодні я не буду далі їхати на ті. Бо я вчора був на не ГМОшній сої. Ну, там краща ситуація, ніж тут. Така ситуація, як на попередньому полі. І, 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 і там кломазончиком зараз от дилема. Сюди треба гліфосат бабахнути з кломазончиком чуть. А там в мене є не ГМОшна соя. І хочу зайти не на ГМОшну сою спочатку, кломазоном поправити її. Бо получиться, якщо звідси, з цієї ділянки зайти на не ГМОшну сою, то бочку треба мити, бля. Мені хочеться бочку мити. Бо раундап спалить, ну, гліфосат спалить. Получиться не ГМОшну сою. Блядь, колись таких проблем не було взагалі. Коли були робітники, хлопці, ти собі спокійно, походу, помити, помити, поставив задачу і собі там пацани миють. Не поставив задачу, не мию. А тут ти зараз сам собі самому ставиш задачу. І ще, в принципі, це безгрошів'я грьобане. І не хочеться перекроплювати, бо так ці копійки шкрібаємо. Чи давайте скакнемо, попробуємо скакнути ще на ти. Там в мене теж поле поділено ГМОшне і не ГМОшне. Всім пока, лайки ставимо, не забуваємо.